Аксіоматичний метод – це спосіб побудови наукового знання, за якого основні положення подаються у вигляді аксіом, тобто тверджень, істинність яких приймається без доведення. Із аксіом за допомогою логічних правил виводяться інші положення – теореми. Цей метод широко застосовується в математиці, логіці, а також у деяких розділах фізики та економіки. Він забезпечує чіткість, внутрішню узгодженість і логічну завершеність теоретичних систем. Однак вибір аксіом є ключовим моментом і значною мірою визначає зміст побудованої теорії. Гіпотетико-дедуктивний метод базується на висуванні гіпотез, що пояснюють певні явища або процеси, і подальшому логічному виведенні з них наслідків, які можна перевірити емпірично. На першому етапі формулюється гіпотеза – припущення, що потребує перевірки. Потім за допомогою дедукції з гіпотези виводяться конкретні твердження чи прогнози. На наступному етапі ці наслідки перевіряються на практиці шляхом спостереження або експерименту. Якщо прогнози підтверджуються, гіпотеза набуває статусу наукового знання. Цей метод активно застосовується в природничих і соціальних науках як універсальний інструмент побудови та перевірки теорій. Абстрагування – це процес мисленнєвого відокремлення від об'єкта другорядних властивостей з метою зосередження на головному, суттєвому. Конкретизація – це протилежний процес, за якого абстрактне поняття доповнюється конкретним змістом, деталями, прикладами. Метод сходження від абстрактного до конкретного полягає у поступовому переході від загальних понять до їх конкретного змістовного наповнення. Основні етапи застосування цього методу – абстрагування суттєвих ознак, формування теоретичної моделі, конкретизація знань через аналіз реальних явищ. Цей метод дозволяє пов'язати теорію з практикою та поглибити розуміння складних об'єктів дослідження. Історичний метод передбачає вивчення об'єкта в процесі його розвитку з урахуванням змін, що відбувалися з ним у часі. Дослідник розглядає явище у хронологічній послідовності фіксує перетворення, етапи становлення та функціонування. Цей метод дозволяє виявити логіку змін, взаємозв'язок подій, вплив зовнішніх чинників на розвиток явища. Історичний підхід особливо актуальний у соціальних, економічних, культурологічних дослідженнях, де важливо простежити генезис явищ. Його використання сприяє розумінню закономірностей еволюції об'єкта. Логічний метод полягає в аналізі об'єкта через систематизацію знань, виявлення внутрішніх зв'язків, побудову узагальнень, понять і теоретичних моделей. На відміну від історичного методу, логічний абстрагується від хронологічного розвитку і зосереджується на структурі та функціонуванні об'єкта у його завершеній формі. Цей метод дозволяє виявити сутність явищ, побудувати концепції, пояснити взаємозв'язки між елементами системи. Логічний та історичний методи часто застосовуються разом. Історичний забезпечує контекст, а логічний – системне осмислення досліджуваного явища. Їхнє поєднання забезпечує глибше і цілісніше розуміння предмета дослідження.